Птахи крилами махають, птахи у вирій відлітають. Восени дощі йдуть, а в гаю гриби ростуть. Їжачок по лісу йде, він смачний грибок знайде. Вітер дує без кінця і гойдає деревця. Зайчик шурхоту злякався і за кущик заховався. Повтори ще раз. Птахи крилами махають, птахи у вирій відлітають. Восени дощі йдуть, а в гаю гриби ростуть. Їжачок по лісу йде, він смачний грибок знайде. Вітер дує без кінця і гойдає деревця. Зайчик шурхоту злякався і за кущик заховався. До зустрічі! Пограємо ще.